Доброго вечора. У нас як почало на обід ляти, так і не перестає. Вечір уже. Вийшла, потрібно попорати. Дивлюся, цесарки ходять. Мокрі курки на мокрі, геть мокрі. І в хлів навіть не думають іти. Оце собі думаю, де це вони сьогодні будуть ночувати. Зазирнула до своїх бентамок, так як я і говорила. Вони усі троє посідали. Сидять усі троє. Можливо, під цих таки докладу яєць бентамчиних, хай сидять там, де двоє. Півник мостився зверху, цілий день він водить курчат сам. А курчатка он в куточку збилися, все, уже без мами. Цілий день бігають за татом, на ніч посідали собі, куточок та й сидять. Ох ти, яке пускається, не перестає, а й пускається ще більше. Тільки зайшла сюди, стадо летить, їсти хочуть, зараз їм насиплю, хай їдять. Ну ось насипала в корице, ніде не розсипала по землі, тому що зараз більше притопчуть, якщо, а з кориця зараз ще хай доїдають, <laughs> можна так сказати, і все, і хай заходять, хоча навряд чи вони самі зайдуть уже сьогодні. Їм оце ж така благодать, ви тільки подивіться, що вони роблять кругом. Ганяють, купаються, це крилами тріпочуть, обскубуються туди-сюди по болоті. От кому-кому, а їм то благодать. Ну ще коли качок можна зрозуміти, то ось цих чудиків взагалі не розумію. Кохи. А не знаю, де п'ята, четверо. Давайте ну, давайте в хлів. Так, троє загнала, одне вискочило ще. Де ще одне, не знаю. І такий дощ лє, хоч би ніде не заляло. А чого ж ви бродите, розкажіть мені, га? А, то я за ще одна спокійна. Дивіться, де його знайшла. Воно з цесарятами забігло, як гнала, зрозуміло. Ну, то все, це ж не їжа, собі сухеньке. Цесарятка менші, он в купочку збилися, в куточок. Старші то вже такі. Так, загнала ще цих троє сюди до цесарят. Хай вже обсихають, і треба десь іти знайти ще одне. Га. Я гоню, а воно повз мене і навтьоки.
Спіймала мокру курку на руки. <laughs> Це, до речі, до речі, це і є курочка. Оце курочка маленька. Кох. І несу, несу, закину до, до курчат. Чуєте, яке лиє? З відра. Я вже сама як та курочка мокра. Давай, лети, хоп. Все. Отут тепер всі на місці, тепер спокійно. Єдине, що аби, щоб до раночку всі були живі, здорові. Завтра, якщо буде такий дощ, на вулицю завтра не підуть. Хоч старшенькі, старшенькі вже навчилися вилітати, але таке, вони вилетять, залетять сюди вон через жолоб. А так то будуть закриті, буду нести сюди їсти, тому що, ну, мокро їм, особливо це сиренятам, їм погано. Мокротеча їм не дуже, скажімо так. Тут повсідалися бійці, правда, не знаю, чи всі. Ви тут всі? Семеро. А де решта? Де решта? Ні, восьмеро. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Де двоє? Де ще двоє поділи? Я їх оце кожен раз рахую. І це так. То сім, то вісім, то десять знову. Було десять. Знайшла. <laughs> Знайшла ще двоє. Все. Є всі. Сидіть. Понаїдалися качки, прийшли їсти цесарки. Цесарок лишилося четверо. Дві ми з'їли. От. <laughs> Так скажемо, затушили і з'їли. А це ж дивлюся, що ви думаєте? Мокрі, а заглядають собі, як вилетіти на горіх і все. Ну от подивіться, от що я казала. От не дивись на те, що понакисали, дощ не втихає, і він же ж навіть і не втихне, тож навіть і познаки нема, що він має втихнути. Ну так і прогноз погоди показував. О, добрий день. Ще кицька пішла допомагати їм на горіх моститися. І вони таки летять моститись на горіх. А? Ну от що за хляки? От що ви за хляки? Де того цього розуму, я не знаю.
Чорносливка, де їхній розум? Ця собі через стовпчик перелізла. Але кажіть, що, як ви нас в хлів загнали <laughs> і в хліві двоє зловили, <laughs> то навіть не хочуть іти. Ну таке, ну хай ночують вже де як хочуть. Так, мені ще свиням люцерки позакидати, товчі закидали, але зараз перед її ще сюди через сітку поперекидаю у двір, а тоді вже буду розносити по хлівах. Оце ще таку роботу зроблю і все, і вже тоді в хату сушитися. О, бідні, о, бідні голодаючі, ніхто вам цілий день їсти не дає, правда? Навіть не бачили сьогодні. Треба ще прибігти на люцерку накидатись. Ой, все, заберіться це свиням. Так, цим закидала вже всередину і зразу закрила, щоб вони мені більше не виходили. Подивіться, мокрі, качаються в болоті. Подивіться, яка мокротеча стоїть. І це виходять сюди, качаються, тут відкрито було. Закрила. І поки що будете сидіти тут. Да, поки що будете їсти тут. Все. Ну от, саму вже хоч викрути. Але вже все. Подавали, позакидали, понасипали, поналивали. Лишається цих аглоєдів качок закрити, але хану вони вже зайдуть, тоді вийду та хлів закрию. Гарного вечора, спокійної нічки, гожої сам перед. Тому що в нас вона, чую, он знов, мало то, що дощ іде, а знов починає гриміти, а так вдень гриміло. Ну, я тут дуже боюся, так як гроза, то боюся <laughs> страшно, в хаті навіть боюся. <laughs> А воно так кілька разів десь поблизу вдарило. От, і це чую, знов погуркує, погуркує. От, таке. Будемо йти в хату відпочивати, дощове. О, дві вже вмостилося. Спокійної ночі. Де ще дві? Он одна. І там ще десь зверху друга бігає. Ці ще мають вмоститися. Ти що, саме розумне? Давай води налю. Давай. Злазь. Чи будеш сидіти? Ну, як хоч. Сиди, як хоч. Я через тебе. Все. Легенько так, не злякати тебе, да? Сиди. Будеш тут ночувати? Будеш ночувати? Ай, хороше. Ну, все, значить, спокійної нічки, ночуй.